Привіт усім! І зараз олди звукарі, які купували не провода, а кабелі безкисневої міді, повинні забитися у екстазі. Бо це вам не хухри-мухри, а це стоєчний стабілізатор напруги. Можна сказати, що це очищувач напруги. Бо він тоді позиціонувався так і коштував дорожче, ніж звичайний стабілізатор сервоприводний, який він і являється. Давайте ж подивимось усередину цієї вундервафлі. Почнемо, мабуть, з екранчику. Екранчик у нас такий газорозрядний, як бачимо, схожий на старовинні маяковські, ну і олдову таку техніку. Тобто тут до нього підводиться купа живлень, окремий трансформатор, там по пам'яті 19, 31, там 5 вольт, коротше, повний звіздець. Так, а ось плата управління. Ось цим чудом керує проц. Ось, звичайна 324 мікруха, яка використовується в схемах сервоприводних стабів. Ну і ось така платка. Нічого такого воєнного, але ця балалайка не запускається. Давно їх не було, просто хотів показати, що колись таке випускали. Але це звичайний сервоприводний стаб, навіть більш геморойний в ремонті, ніж усе все, що випускається. Тобто, якщо плата ця буде нам парити мізки, ми її нафіг викинемо, поставимо звичайну плату, так звану універсальну, і все буде працювати. Звісно, що вся красота не буде працювати, але дуже хочу реанімувати його, тим більше, що в мене їх два. Я один собі такий викупив якраз для таких випадків, коли потрібен буде донор. Ну, подивимось, побачимо. Слідкуйте за новинами. Всім пока.